Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюду єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Перед новоявленою Твоєю іконою, стоячи з умолінням, співаємо Тобі, Всецарице, ми раби Твої, пошли зцілення всім, хто до Тебе нині прибігає, щоб із радістю взивали до Тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Ангелі предстатель з неба, зійшовши, викликнув Всецариці, радуйся, і величним голосом тебе, що втілився, бачачи, Господи, взивав до неї так. Радуйся, лавизна нашого спасення, радуйся, сповнення творчого передбачення, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий в тобі відобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо діяння плоті слово зіткала ти, радуйся, розумом незбагненна Всевишнє слово, радуйся, небесна манно, що серця оживляєш, радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице, в жонах благословенна, радуйся, Діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Незбагненне слово отроча через тебе прийшло, зцілення подаючи тим, хто взиває Діво, його від тебе народження і співає Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Бажаючи зрозуміти незбагненне діво, взиває до ангела. Я, отроковиця чиста, як буду Всевишнього матір'ю, поясни. А до неї ж Гавриїл промовляє зі страхом взиваючи. Радуйся, предвічною обрана, радуй, радуйся голосу молільників, скоро послушнице, радуйся, скарби Христового миру, радуйся, людей твоїх надії і силу, радуйся, ракової язви дивна губителько, радуйся, інших хвороб цілителько, радуйся, єдине миру заступництво, радуйся, вірне в скорботах пристановище, радуйся, бо плач і сльози ти завжди втихомириш, радуйся, бо спасення входу ти всім відкриваєш, радуйся, скипетри державу тих, хто Афон населяє, радуйся, жезле монахів і мирян, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Сила Всевишнього осінила тебе, отроковиця, плоть прийнявши, несказанно показала тебе нивою солодкою для тих, що хоче жати спасення, і співає Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прославилась дивно свята ікона твоя, названа Всецарицею, коли цільбоносно явився Богоматір зображення, що співаючим перед нею зцілення подає, щоби примножилися пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тих, хто до кінця претерпів перемогу, радуйся хворим і скорботним лікувальнице, радуйся сиріт і вдів непорушна стіно, радуйся, бо двері райські відкриваєш ти, радуйся струджених і поневолених заступнице, радуйся про спасення вірних ходатайниця, радуйся за рід людський молитовнице, радуйся, ліственнице небесна, що ведеш від землі до неба, радуйся, водо жива, що омиваєш смертні гріхи, радуйся, анче, що, не, що незлобних серця обігріваєш, радуйся, покрово, що церкву покриваєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Життя світу і даруючи владика світу, вселився в утробу твою, бо не знала чоловіка, матір'ю вірних тебе показав, кого призвав співати йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преславні чуда ставалися через тебе, місто Боже, зцілення від ікони святої твоєї, цільбоносні потоки приймаючи подячного Всецарице, співаємо. Радуйся, бо ти біль втихомириш, радуйся, прохолодо, що жар недужих понижаєш, радуйся, бо ракові язви ти їх полум'ям припалюєш, радуйся, бо ти оздоровляєш залишених лікарями, Радуйся, бо лице своє пречисте вибраним показуєш. Радуйся, бо від гріховних пут звільняєш ти. Радуйся, бо тобою звільнене від смерті дароване нам. Радуйся, бо тобою незліченний сон вірних виправдався. Радуйся, висото людськими помислами недосліджена. Радуйся, глибино єдиним словом пізнана. Радуйся, пророцтво патріархів, що раніше тебе жили. Радуйся, постановище ієрархів, що моляться до тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Як до пречистого храму Спасу припадаємо до тебе, отроковиці, і благаємо тебе, чисте, щоб і нас храмом божества вчинила, що взиваємо Богові, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бачачи чини ангельські на руках твоїх того, хто створив тебе, і за владичицю вважали тебе, хоч і рабою себе назвала ти, хотіли піснями послужити тобі, й благословенна так співаючи. Радуйся, Богу поставлена вище небесних сил, радуйся, бо чудесними зціленнями ти світ наповниш, радуйся, бо хвалу і славу від небес чула ти, радуйся, бо подяку від землі приймаєш ти, радуйся, бо насіння тлі ти в серцях знищуєш, радуйся, бо пута диявола руйнуєш ти, радуйся, бо плач ти переміниш на втіху, радуйся, бо скорботу переміниш ти на насолоду небесну, Ла, радуйся, благоухання Богу приємне, радуйся, розкаяних грішників веселість надмірна, радуйся, захисти правди від спокус, радуйся, щити, що від ворожнечі огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Провідники веломовні Спасові вченики стояли біля тебе, діво, коли від землі до неба сходила ти, щоб єдиним серцем і устами співати Богові, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Засяяла дивна благодать від ікони твоєї Всецариці, коли юнак наукою сатанинською затьмарений, перед нею впав нерухомо і несподівано від пут пекельних звільнився, і від зі страхом і з радістю взивав тобі. Радуйся, виправлення нечестивого життя, радуйся, утіхо тих, хто страждає, радуйся, бо ти сили бісівські від церкви відганяєш, радуйся, темряви гріховної розсіяння, радуйся, спокус невидимих приборкання, радуйся, демонських навівань всемогутня перемога, радуйся, світильнику, що просвічуєш сущих в темряві гріховній, радуйся, хмару, що невинних від гріха покриваєш, радуйся, горо, що небесною манною годуєш, радуйся, долину, що смиренням Христовим насичуєш, радуйся, каменю небесного царства, радуйся, відображення предвічного світла, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що Недуги наші благодаттю зціляєш.
Бажаючи принести себе в жертву за вірний благозвол, благоволив ти відтілитися від діви, щоб приймати пречисте тіло Твоє, пізнавали Тебе, Бога досконало і дивуючись невимовній премудрості, Ти взивали Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нове таїнство показав втілений Творець, коли з учениками звершив тайну вечерю свою. Ми ж, молячись царицею, удостоїлися й нас, божественної святині, взивати до неї. Радуйся, бо хліб небесний подала ти, радуйся, бо життя вічне породила ти, радуйся, наше, що з Христом з'єднуєш всіх, радуйся, бо душу і тіло ти з Богом з'єднуєш, радуйся, ложечко золота повна божественних тайн, радуйся, до ріки води вмістилище великої святині, радуйся, вказівнице на святу Євхаристію, радуйся, трапезу, що пропонуєш нам їжу святу, радуйся, бо досконалих причасників ти праворуч поставляєш, радуйся, бо ревнителів божественної літургії ти від пекла звільнюєш, радуйся, бо смертних проводиш ти до джерела безсмертя, радуйся, бо дітей своїх ти миром огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Дивне різдво бачачи, відкладімо нині всілякі життєві піклування до неба, піднесімо серця, бо Всевишній явився, що спасти тих, хто співаємо. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Невідступне в лоні Отця, перебуваючи слово, неописане на землі, і тіло прийняло, Бог великий сотворив велич днів і поглянув на смирення раби своєї, що слухала моління такі. Радуйся, невмістимо вмістилище, радуйся, бо надмірна Бога ти світу явила, радуйся, бо повалена тобою смерті держава, радуйся, бо зцілилася Адамова рана, радуйся, пластирю, що струпи душевні лікуєш, радуйся, єлею, що язви тілесні змазуєш, радуйся, втихомирення хвороб тим, хто страждає, радуйся, полегшення мук тим, хто помирає, радуйся, бо пекло поразку завдала ти, радуйся, бо смертне жало притупила ти, радуйся, очікування всезагального воскресення, радуйся, вірних і безсумнівне спасення, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Всіляке єство ангельське і людське дивується величі недосяжного Твого втілення слова, бо усвідомлюючи величі цієї тайни, зі страхом і трепетом взиваємо Тобі. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Багатьма недугами хворіючи, і все цариця від святої твоєї ікони зцілення отримують, що, прийнявши через віру благодать, велемовно взиваємо тобі. Радуйся здорових постійна охорону, радуйся хворих швидке оздоровлення, радуйся дітей хворих зцілення, радуйся юних страждальниців мати, радуйся підняття хворобою повалених, радуйся відраду тих, хто страхом смертним одержимий, радуйся, бо чуєш ти людей страждання, радуйся, бо нашому плачу прислуховуєшся ти, радуйся, бо хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш, радуйся, бо лютих грішників ти терпеливо вислуховуєш, радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість приготовляєш, радуйся, бо смиренним подаєш ти крила молитви, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Бажаючи врятувати зотлілі в гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руно, і купиною зробив тебе неопалимою Бог сущий, ставши людиною, щоб ми взивали до нього. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Стіною ти, дім отроковице, чистий всім, хто в чистоті перебуває, в тебе, бо вселився Бог, очищаючи розумні сотворіння свої, щоб позбавились скверни, взивали тобі так. Радуйся ти, хто шукає мовчання співрозмовниці, радуйся, бо ти вінок, що дівство оберігаєш, радуйся, початок і кінець духовного вдосконалення, радуйся, хранилище божественного откровення, радуйся, троїчної ради таїнство, радуйся, спасення людського винуватице, радуйся, вершину, що до гордого розуму недоступна, радуйся, пристановище для смиренних сердець приємне, радуйся, чиста небес чистіша, радуйся, херувимів і серафимів чесніша, радуйся, благодатна, бо ти прийняла від архангела радість, радуйся, утішена, бо руки твої обіймали воскреслого Христа, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Спів достойний намагаємось принести Спасові, але немічними залишаємось ми, владичице, раби твої, бо хто зможе гідно співати Бога, йому ж ім'я, як миро пахуче, цього ради співаємо йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світло велике засело тим, хто сидів у темряві, відвідав нас, о діво, з висоти сходу Син твій, Бог наш, тебе зробивши свічкою на свічнику, а світи, світо, світоносними дітьми церкви, наказуємо приносити тобі моління такі.
Радуйся, зірко розумного сонця, радуйся, вмістилися божественного вогню, радуйся, світло, бо діянням святим зіткала ти, радуйся, свічко, бо темряву бісівську відігнала ти, радуйся, хибного розуму просвічення, радуйся, грішних сердець осяяння, радуйся, деснице, що з моря суєтного виводиш, радуйся, промени, що ведеш до Царства Небесного, радуйся, блискавко, що нерозкаяних поражаєш, радуйся, громи, що, що губителів страшиш, радуйся, лукавої совести просвітлення, радуйся, у молитве, умилостивлення Божого суду, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Благодать дати, захотівши стару завіту подати, завіт новий нам дарував. Ми ж благодать, прийнявши не справами закону, виправдовуємося вірою і вдячно співаємо Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє Різдво, як древний Ізраїль скинію завіту прославляв, так і ми нині Тебе скинію істину чеснотами прославляємо, взиваючи.
Радуйся, пісня співана на
небі, псалми почутий на землі.
радуйся,
Радуйся, єдиному Богу достойно послужила ти. Радуйся, бо Божественній Тройці смиренням погодила ти. Радуйся, бо ти носила того, хто віки носить. Радуйся, бо ти престолом вседержителя. Радуйся, тайно зрозуміла для віків і народів. Радуйся, надія для всього людства. Радуйся, сердечна радость ієреїв благовійних. Радуйся, скоре слухання молитов церковних і келійних. Радуйся, премудрості дім Богом створений. Радуйся, милості посудено Богом вибрана.
Радуйся, Всецарице, що Наші благодаттю ісціляєш.
О, Всецарице мати,
О, Всецарице мати,
що породила всі святих, святіше є слово. О, Всецарице мати,
о, Всецарице мати,
нинішнє наше прийми приношення від усякої тілесної хвороби. О, Всецарице мати,
о, Всецарице мати,
і зціли нас і майбутнього позбав осудження, що взиваєм тобі. Алелуя, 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 Алелуя. Ще й ще преклони голови й коліна, перед іконою Всецариці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О, пречиста Богомати Всецарице, почуй богостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині присно, Діво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором, там, де нема надії, все без, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпіння і ослабленням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества. Малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Ісцели хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, хто лікують нас, благослови.
щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі, сущі з нами молимось перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радости скорботних, печальних утіху, щоби чудотворну поміч скоро отримавши, прославляли животворящу нероздільну Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося до Всецариці за здоров'я і за благословення Ніни, Артемія, Руслана, Василя, Марії і Миколи, за здоров'я онкохворої Марії, за одужання нашого співбрата отця Петра, за здоров'я віри, віру і силу в боротьбі з недугом для Назара, за здоров'я зцілення Михайла від недугу, за Олександра, зцілення очей, ніг, нервової системи, за оздоровлення щасливі пологи доньки Марії, за зцілення від онкохворої онкології Надії Павла, Валентини, Віри, за Лесю, Софію, Ольгу, Олега і Ольгу, за зцілення від залежності Івана і його навернення до зцілення Дениса, Марії, Тані, Віктора, Тетяни, Віктора, Володимира, Мирослава, за онкохворого Володимира, за воїна Богдана, за зцілення мого сина Андрія від духа п'янства і пробудження всі, всі мої вісім дітей, п'ять внуків і мого чоловіка Василя, і мене Марію на правильну дорогу до Господа нашого Ісуса Христа, за здоров'я моїх дітей Марти, Романа, Дженера і внуків Діану, Романа, і за чоловіка Ігоря для зцілення його від недуги п'янства, куріння тютюну, за здоров'я онкохворої Марії, за е, намірення Івана лишити курити, за намірення Івана, Ірини, Анастасії, за Марію звільнення від хвороб тілесних, за здоров'я Василя, Анни, Марії, Василя, е, Анічки, Наталії, Сергія, за важкохвору Анну Валентину, за моя жінка, мама трьох маленьких діточок, хворіє психозом, оздорові її, Господи, за онкохвора Катерину, за здоров'я онкохворого Петра, за здоров'я Матвія, Назарія, Анастасії, Марії, Галини, Ігоря, Миколи, онкохворої Івани за родину, за хворого Василя і хвору Роберту, за зцілення Костика і за зцілення онкохворої Дарії, за зцілення Михайла від недолі, за дочку Лілію, за е, щасливу операцію, не може завагітніти, за сина Владислава, за доньку Марії Ангелінки, за відвернення від алкоголю Степана, за Ліну, Емілію, Юрія, Михайла, Олександра, Василя, Лідії, Михаїла, Тетяну, Юлія, Ольгу, Василя, Галину, Юрія, Марію, Богдана, Юлію, Ксенію, Христину, Парасковію і всі, всі рідні, близькі, весь український народ і покаяння навернення російського народу, за звільнення від алкогольної залежності Василя, Андрія, Андрія, за алкозалежну Тетяну, за звільнення від алкогольної залежності Галини, за Гжежужа,
О Маріє, Мати Божа, зглянься ти над нами, ми до тебе прибігаєм сльозами, мольбами, ми до тебе прибігаєм і серця приносим до тебе заступництва молимо і просим, ми до тебе прибігаєм і серця приносим до тебе заступництва молимо і просим. Заступайся, сина свого за нами, синами свої мольби неси йому з нашими сльозами. Умоли нам гріхів прощі, мати наша ненько, щоб ми були серцем чисті, як роса раненько. Умоли нам гріхів прощі, мати наша щоб ми були серцем чисті, як роса раненько. Щоб ми були серцем чисті, добре все творили, йшли слідами Сина Твого по-божому жили, щоб ми жили, як Бог хоче, в щасті чи в недолі, та все вірні, все згідливі чудом Божої волі.
залежно від алкоголю, від наркотиків, і щоб Господь Бог дав йому сили залишити ці шкідливі страшні звички. За Назарчика тринадцять років після лікування онкології, два роки ремісії, щоб хвороба не поверталася.
Все згідливі, все в надії на ту нагороду, що Христом з'єднав Спаситель для людського роду.
Людмила онкохвора, Світлана епілепсія, за здоров'я Андрія Яреми, за онкохвору Марію, за Олександра, Володимира і Олену, за здоров'я Тетяни, Дмитра, Ксенії, Дар'ї, Любові, Зоряни, Сергія, Володимира, Олени, Катерини, Ольги, Людмили і Мар'яни, за здоров'я і за зцілення душевної хвороби і слуги Божої Анни, за оздоровлення онкохворого Дмитра, за оздоровлення від ігрової залежності Данила, намірення на кафе за зцілення і скоріше одужання младенця Богдана і за до Всецариці онко, онко, Олени тяжкохворої Влади, Володимира онкохворого, Макара,
О Маріє, Мати Божа, зглянься ти над нами, ти навіки будеш мати, ми тобі синами. О, Мати Божа, о райський цвіте, тебе благають
чотири місяці младенця Ренати, Івана хворого, Сергія, зцілення в вірі, допомога в роз, в розраді, і за зцілення Наталії від болячого розладу, за Романа хворого, Віталія хворого, воїн хворий, за Вікторію, Юлію, Анну, Михаїла, Віктора і за здоров'я Ольгу хворого, Василя, Уляни, Василя хворого, Ларису хворого, Юрія, і за е, продовження роду для отця Андрія і Анни, і за всі намірення, що їх тут вписаних.
українські діти, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам, мати, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам, мати.
Кожного, Господи, поміни, пречиста Діва Марія, почуй, пройди, дай їм зцілення. Ще молимось за ту присутніх людей, за всіх, що з'єднані з нами в молитві, і що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що хворі творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбний Бо єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що всілякі немочі ісціляє істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, що перед іконою Всецариці ми сьогодні ці молитви возносимо, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!